Вітаю вас на моєму каналі, вітаю на відео. Сьогодні в нас буде воскова відливка, як і на цьому каналі інформація. Тому сьогодні робимо з вами відливку і дивимось, про що нам хоче розповісти віск, про що нам хоче розповісти простір, що ми повинні з вами знати. На порозі свята, приємний настрій, багато якихось веселощів, незважаючи ні на що, воно якось все так само собою буде складатись, принаймні ви будете до цього добре ставитись. Побачите людей, яких повинні побачити саме в тому обличчі, в якому вони є. Нарешті приймете це, усвідомите, і кого треба відпустити, кого треба підпустити і тому подібне. Народження нових відносин такі доволі перспективні можуть бути для, скажімо, побудування чогось спільного. Знову ж таки, це не обов'язково про шлюб і в принципі, да? Так, бачу або появу нового друга, або якісь будуть питання, можливо, з вашими друзями, це як з друзями меншими, так, можливо, з людьми, але тут скоріше, знаєте, як зустріч з приємними людьми, з друзями, такі теплі, теплі емоції, теплі переживання, якась така надія нова з'являється у всіх. Щось на покращення, на налагодження, якісь думки маєте, можливо, справи сердечні. Це якісь такі пусті думки, які від вас будуть відходити, і насправді ви так не думаєте, як ви говорите, або як ви відчуваєте. У вас може бути така манера, знаєте, аби, ну, обговорюєте, аби було про що поговорити. Можливо, вам варто на коло ваших, я не знаю, на коло спілкування, коло оточення вашого звернути увагу. Бачу якісь приємні романтичні розмови, посили. Спілкування може бути як приватне, так і на відстані. Так. Приділяйте час вашим дітям, в них якийсь або такий період цікавий, вік, такий, знаєте, як багато може говорити, щось розповідати, купа якихось ідей, такий ентузіазм. Не цей, не, не гасіть його. Зустрічі з друзями, з колегами, обмін подарунками може бути. Є люди, які Можуть вам давати якісь рекомендації, особливо з приводу вашого зовнішнього вигляду, що ви чи поправились, чи навпаки дуже там худі, чи щось вам пасує, чи ні, от якби інший колір. Менше слухайте, це люди, які, знаєте, такий типаж сварливої бабки. Неважливо що, але треба сказати. До когось і справді йде Миколай, це виповнення якоїсь мрії, якийсь подарунок, про який ви хотіли. Це може бути в прояві, я не знаю, як чудо якесь, або ж вам реально хтось подарує те, що ви хотіли. Багато новин, дивіться, обережні будьте, багато пліток може бути, не ображайтесь на це. Є люди, які хочуть вам перешкодити, заплямувати ваше ім'я, ваші шляхи, вашу роботу, недооцінити, знецінити. Ну, це якийсь такий свій хід, посил, якийсь має людина свій намір. Ви постарайтесь, скажімо, не відноситись до цього так серйозно, не приймати на себе. Просто будьте з собою чесними. Якщо ви робите якусь роботу, то ви ж даєте якусь гарантію чи ні? Да? Вірять вам чи ні, я не знаю, дивіться, звісно, по собі, але тут як людина бажає перешкодити. Ну, це, можливо, в якихось ділових питаннях, скоріш за все. Так, що ми повинні з вами побачити? Повинні побачити пустих людей в нашому житті, яким е, вони дуже раді послухати, як в наші справи, як ми з чим справились, взагалі, да, отак, послухати, що в нас. Ну, щоб, наприклад, взяти і допомогти, то такі люди не допоможуть. Хоча можуть багато розповідати, що мають багато можливостей, да? Або там ти тільки скажи. Тому теж, ну, майте на увазі. Подарунки, квіти, можливо, зустріч буде з близькими, можливо, десь чекаєте. Початок відносин або продовження вже яких є. Бачу дівчинку, двох діток. У когось і справді, можливо, народження дітей, ви задумуєтеся, особливо, якщо лікувались, то знаєте, є можливість. Головне вам в це повірити. Багато що ось цей ефект плацебо дає, да? Запевнити себе. Так, ем, ну, також це можуть бути якісь такі, е, я не знаю, якісь такі мілкі справи, як е, хлопоти такі, да? Ну, можливо, нічого серйозного, просто, можливо, там якась активність може бути. Або ж, наприклад, такі приємні новини можуть бути зв'язані з вашими дітками. Так, десь скоро ж мають бути канікули, да?
Так, інформації достатньо. Дивимось, що ми тут можемо вам сказати. Багато якихось розмов, я не скажу, що це пересуди, але багато розмов. Чи це ви така доволі е, людина, е, яка любить спілкування, да? Комунікативна така. Або ж, я не знаю, це у вас так за сферою діяльності вашої. Бачу якихось прихильників. Є люди, які на вашій стороні, є люди, яким приємно за вами спостерігати, які підтримують вас. Ви, можливо, їх і не бачите, і не помічаєте, але люди, скажімо, дуже, з дуже хорошими намірами. Є багато людей, які цінують і ваші поради, і те, що ви говорите. Ось, багато приємних і щасливих моментів, навіть мілких і якихось таких дуже великих. Елементарно, подарунок сам за розміром може бути малесеньким, да? А за значенням безцінним. Тому ось так, деякі речі можуть бути, на перший погляд, і не громісткі, і, і недорогі, але такі важливі. Це можуть бути як слова, вчинки, так само, як і матеріальні подаруночки теж. Приємний такий період, приємний сезон. Ну, давайте строки візьмемо, давайте два тижні, чотирнадцять днів. Да? Ось, це, що нас чекає. На що звернути увагу, що ми повинні побачити? Ви повинні побачити, що все, про що ви думаєте, воно так або інакше, або рано чи пізно стане реальністю. І чим довше ви будете в мріях, да, в якихось ілюзіях, тим довше, ну, ви не будете помічати, що все стається. Ви, можливо, іноді відвертаєтесь від реальності. Іноді можете людей сприймати не так, як є насправді, да? А ви можете бути на сто відсотків впевнені, що ви праві, так, як ви думаєте. Ну, ви ж бачили, да? Ось такого плану може бути. Так. Налагодження у справах, за які ви довго боролись, ви в тому або іншому, чи питанні, чи сфері, чи ситуації, чи відносинах, ви здобули, ну, ви пройшли вже всі тернії, да? Тобто те, що ви зробили, ви зараз просто як дивитесь і любуєтесь вашою роботою. От, скажімо так, я не знаю, в якому це питанні, можливо, ви, я не знаю, займались домашніми квітами. І от вони зараз у вас максимально цвітуть, І, і радують вас, да? Можливо, саме так. Ну, у кожного своє. Так, ну, тут те, що бачу, те й скажу. У когось е, в сім'ї є модель виховання, що дитина головна. І якось доволі розбаловано може бути. Дитина не, ну, така, не, не, не зовсім доросла, десь до семи років. Від нуля, ну, не від нуля, а десь від, ну, від року. Від року до семи. У кого є такі дітки, зверніть увагу. Тобто у вас якось так побудовано, що батьки, от все, як дитина скаже, так і буде. Свого роду це як перекладання відповідальності. Да? Так. Нелегкий може бути зараз у дітей період, коли нічого не хоче, нервує, не спить, не знаю, ось такий період. Тут е, така порада, що дитині потрібен цей період, це в нього формується, ну, в дитини в неї формується не те, щоб характер, да, а от як знайомство із якимись емоціями, да? Тобто ось це час дорослішання. Тут вам, батькам, треба бути поруч. Ну, і якби не те, щоб злитись, ну просто допомогти дитині це пережити, от коли все не так. І не з тої, і, і не з тої ноги стали, да, і ще щось. У вас теж такий був стан, то вам буде легко зрозуміти. Так, далі. Ну, у когось може бути, знаєте, як пробудження якихось таємних глибинних знань, або вам будуть розповідати про якісь сімейні традиції, таємниці, рецепти, секрети, секрети діловодства, або, не знаю, ви дізнаєтесь таємницю свого роду. Щось буде таке зв'язано, або вас це зацікавить, і ви почнете шукати. Ось, і можете знайти багато, дуже багато цікавих моментів. Так. Ви знаєте, наступає доволі такий цікавий рік. Про наступний рік нічого не можу вам сказати, це треба робити окрему відливку. Але рік наступає цікавий, рік дуже хороших моментів. Не завжди дуже приємних, але дуже хороших.
Якісь люди, які на вас зляться, які от, ну, намагаються вас під себе підлаштувати, нашкодити, вони будуть від вас відходити, і вони будуть відходити, піджавши хвоста. Вони вже, можливо, йдуть від вас. Можливо, хтось є в вашому житті, хто робить хорошу міну при поганій грі. Ось, тому знайте, що людина від вас іде і просто так прощається з вами. Так. Ну, це питання до тих людей, хто йде ваш, з вашого життя. Да? Якщо у вас немає таких людей, значить ця інформація, можливо, не для вас. Якщо маєте змогу, старайтесь більше відпочивати, більше спати, е, якась, можливо, втома, чи от ви можете бути такі адаптовні під зміну тиску, під те, під те. Вам треба створити для себе правильні умови, ну, зберігання. Звісно, від погоди ми нікуди не дінемося, якщо ви метеочутливі, да? Але е, є, наприклад, вітаміни, фрукти, ще там, ну, ще багато чого в природі, із овочів, наприклад, які сприяють покращенню крово, кровообігу, там, я не знаю, там, тому, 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 ну, щоб все не перечисляти. Коротше, старайтесь вживати вітаміни, бережіться. Хвороби можливі, але я тут не скажу, що тут щось серйозне, ну і, в принципі, акцент тут не на цьому. Багато про що можете турбуватись, хвилюватись, постійно про щось думати. Відноситесь простіше, насправді не все так погано і не все так, як ви це бачите зараз. Коли емоції пройдуть, коли у вас оцей пройде стан, що робити, ви тоді, ну, зрозумієте, що перебільшили, що ви дуже багато емоцій і дуже вклались в хвилювання за те або за інше. Бачу спілкування, бачу зустріч, знайомства, таке скупчення людей, однодумців, або, наприклад, там, ну, зараз свята, можна, можливо, десь якісь гуляння, тому й показано як однодумці. Ось таким чином. Багато чого невідомого ви для себе зможете відкрити, потаємного. Я не знаю, це можуть бути як плітки, так і ваші якісь інсайти чи усвідомлення, дивлячись, який спосіб життя, ну, в кожного нас із вами. Ось так, дорогенькі. Дякую за вашу увагу, дякую, що ви поруч, дозволяєте бути поруч мені, доєднуйтесь до цього каналу, на якому я буду робити воскову розмову. Всього вам найкращого!